І колись такі нитки були, мулюне називалось. І оце стільки я живу, стільки я все шию, вишиваю.
Було знайдено стіл, коли опис робили маєтку, і в ньому виявилося подвійне дно. І там було близько 150 книг різних, книг давніх, давнього видання, які становили велику цінність.
Всі наші прихожани своїми силами збирали кошти, купували ікони. Кожен по-різному, хто скільки міг, але ж ікони зараз в храмі нові.
Сьогодні ми у Хомутці. Це раніше було повітове містечко Хомутець. Тут проводилося в рік від 3 до 5 ярмарків. От. А сьогодні ми завітали в гості до прекрасної жінки, лікаря місцевого. Як вас звуть?
Медсестри. Галина Костянтинівна.
Медсестри. Галина Костянтинівна. Ми заходимо сьогодні до вас у хату.
До моєї мами. Барсик у нас гості.
Здравствуйте, бабусенька.
Здравствуйте, здравствуйте, будьте.
Як вас звуть?
Бабушка Лариса.
Бабушка Лариса.
Да, а вас?
Ви така гарненька жінка, у вас така хустка гарна. І намисто на шиї.
Та ну, це подарок треба носити, поки житиму. Подарок.
А хто подарував?
У армію їздили до синочка, і там купив і подарив. Сільська жінка. У селі родилась і виросла. Було нас четверо, дві сестрички і брат і я. Поросли, порозходились, кожне по своїх гніздечках. Було дєтство, і пасли, і кози, і корови, і бігали по стерні босі, і не тільки я, всі тоді таке врем'я було. Хліб пекли дома в печі рогачками, совали, у горшках їсти варили. Таке тоді врем'я було. Тож тепер набор каструль усяких красивих, все. А тоді горшки, чавунчики, отаке було. І жили, і надіялись на краще життя, ждали щось кращого.
А тепер так, живу для дітей. Оце їм стільки понашивала. Ну це ще не все. Скільки ще є, стільки ще є. Воно ж пороздаване, далеко є родичі, і в Полтаві, і в Харкові, і де тільки, навіть у Іркутській області є там родичі, і там вишивки.
Що для вас найважливіше в цьому житті? Що ви їм передаєте своїм дітям і своїм внукам?
Оце ж передала шиття, всі шиють, всі. І внуки, і правнуки всі вміють вишивати, так? А тепер розказую всім: бережіть сім'ю, тепло і затишок у домі, бережіть своїх оберегів, чоловіків, шануйте їх, хай покричить, хай полає, а він мужик, а він хазяїн у домі. Оце я їм розказую, да. Це великий оберіг, це кам'яна стіна. Отак було в школі, парти такі були, рисую. Жених, невеста. Всі стоять те з листочком, те з листочком. Мені нарисуй, мені нарисуй, мені нарисуй. Рисую. І колись такі нитки були, мулюне називалося, простесенькі, тепер же шерстяні. Ото такий був перший рушничок, а тоді далі всякі, всякі рисувала, шила, і подушечки, і, ну все, і котики, і зайчики, все. А тоді ото хрестиком дужче стала. І оце стільки я живу, стільки я все шию, вишиваю.
А як вдається поєднувати город, хазяйство, кролики, кури, всі і вишивка? Наскільки у вас вистачає часу?
Щас скажу.
Чи це ви ночами його шили?
Оце як на роботу було, 11 років я робила коло свиней, а то по полях і буряки полола, і кукурудзу, ну все, що люди, те й я. А тоді було так же ж мені хочеться, щоб пошити, времени ж мало дуже. Дома хазяйство, сім'я, грядка, все, і на роботу треба йти. Заведу будильничок, раніше були такі будильнички, на 4 часа. Хоч півчаса посидю, пошию, і то в душу одведу, мені легше, що я трошки пошила. Отож і про шиття думаю, як шию, а дітки з голови не виходять. Так хочеться, щоб усім добро було, щоб ніхто не болів, щоб усім удача в житті була. Ластівки – це сімейне. Хазяїн я і дітки мої. Ну, кажуть, як ластівочка влетить і в хату, вона щастя приносить. І в вікно, як горобчик б'ється, то не дуже хороше. А як ластівочка в віконце стукнеться, вона приносить новості хороші, радості приносить. Ну, чогось так воно ведеться з давніх давень. Спасибо, що приїхали. Дай Боже вам здоров'я, щастя, вдачі в вашій роботі. Ви ще молоді, щоб ви цвіли й пахли.
Історичну цю споруду, його зберегти для нашого села, зберегти для нашої території, зберегти для нашої історії — це обов'язково треба. Але силами навчального закладу неможливо або не підвласно його зробити.
Ви казали, що його можна передати комусь на баланс.
Да, хотілося б, щоб ця споруда, вона була у володінні. Можливо, це відділ культури районний чи обласний, який мав би пряме відношення для відновлення. Багато сюди треба коштів вложити.
Зараз ми входимо на паркову територію садиби Муравйових-Апостолів. Так, і частина зараз збережена.
Парк займає десь 14,5 гектарів. Раніше він був поділений на алеї. Тут була горіхова алея, тут була липова алея, тут була алея акацій. От, і величезна кількість квітів. Маєток утопав у квітах. От, і ця традиція навіть збереглася в 20 столітті. І до війни тут ще великі квітники були, особливо в парковій зоні. От, вважається, що оцей парк не декоративний, а за цими алеями і садом, це було за Михайла Даниловича. А вже коли став Іван Матвійович Муравйов-Апостол на початку 19 століття, коли він тут проживав, то він іменно упорядкував парк на французький манер. Тут стояв будинок дерев'яний спочатку. І тут народився Данило Апостол, хоч по всій літературі пішло, що він народився в Сорочинці. Ні, він до 19 років проживав іменно в цьому будинку.
Що цікавого ви зараз можете розповісти про цю садибу і от про рід, який тут жив?
Раніше парадний вхід був зовсім на тому боці, туди дивився. Там були такі дуже гарні прибудови, різні такі ступеньки до балкона. І от цей балкон дуже часто згадують старожили, що батько і син мали надзвичайні голоси. І коли вони співали, то двірня навіть кидала роботу, і всі вибігали, щоб послухати, наскільки це чудово було.
Я знаю, що в них була велика бібліотека, десь близько на 1000 книг. От, і що все населення Хомутця було грамотне, от була земська школа, вони читали, навіть жінок навчали грамоті завдяки от Муравйовим Апостолам. Це правда, неправда? Що ви знаєте про це?
Правда, бібліотека була велика, на жаль, планування не збереглося. Тому на сьогоднішній день ми вважаємо, що бібліотека була або в цьому залі, де знаходиться дерев'яна стеля, зроблена без єдиного гвіздка, або якось інше.
Не дивлячись на розмах великий такий цього будинку, кімнатки тут були маленькі, але книжок було багато. Дійсно, що по них навчалися у Хомутці, і взагалі у Хомутці була не одна школа, так само, як і не одна церква. Було знайдено стіл, коли опис робили маєтку, і в ньому виявилося подвійне дно. І там було близько 150 книг різних, книг давніх, давнього видання, які становили велику цінність. Їх потім забрали ж, описали і забрали чи то до Миргорода, чи то до Полтави.
Що ви знаєте про привидів, які живуть в цьому будинку?
У цьому
І взагалі, от містичні історії, я знаю, що багато розповідали про них.
Я не знаю, можна це говорити чи не можна говорити. Я 30 років пропрацювала в технікумі. У цьому будинку на другому поверсі був гуртожиток. Спочатку був гуртожиток для заочників. Приходила я о 12 годині чергувати, приходила пізніше, приходила раніше. За 30 років в селі жодної легенди про привидів я не чула, хоч історію цього маєтку дуже-дуже збирала. І битва екстрасенсів, там немає крихти правди. Стіни тут були зроблені дуже оригінально. От, вони були із липових дощок, десь на віддалі 40 сантиметрів ряди дощок цих ішли. А між ними була забита вовна. От, тому що тут же ж вовну валяли і мили на річці. І ця вовна влітку дуже гарно утримувала прохолоду, а взимку вона ж гарно тримала тепло. Стеля ця зроблена без єдиного гвіздка з мореного дуба. От, вона пережила всі лихоліття, не пережила тільки наш час. Мені неодноразово, ще поки не в такому плачевному вигляді був. Мене дуже просили із балкона огородку. 10 тисяч доларів давали. Напевно, я дуже дурна, треба було взяти гроші, але я сказала, що це історична цінність, Боже упаси. Ну, його тепер крадуть безплатно. Коли останній раз у 2008-му приїжджав Крістофер, нащадок Муравйових апостолів, казав, що з сучасною технікою і набагато гірші будівлі були відреставровані.
20 вересня цього року ми відсвяткували першу річницю відкриття нашого храму, в якому було присутньо багато людей, і прихожани, і священники, які приїхали до нас зі служіння з нами в нашій церкві.
Які люди до вас ходять? От взагалі Хомутець набожний він сам по собі, чи все-таки більше люди в мирські якісь проблеми?
Взагалі-то Хомутець, населення Хомутця 2,5 тисячі населення, і люди ходять різні. Різні, такі як і викладачі технікума, бувші викладачі школи і звичайні люди, які проживають в селі. Дивовижними історіями у нас для нашого храму, напевно, є це те сама побудова нашого храму. Тому що 16 років тому, навіть трошки більше, у 2001 році наша церква згоріла. Почалася відбудова в цьому селі. Колись було 4 церкви. Одна із них зараз називається Свято-Воскресінський храм. А раніше була церква Покровська, церква Вознесінська, Воскресінська, і в технікумі була церква Троїцька. Храм наш є новим храмом не тільки по побудові храму, але й новий храм і по утворі церковній. Тобто всі прихожани, всі наші прихожани своїми силами збирали кошти, купували ікони. Кожен по-різному, хто скільки міг, але ж ікони зараз в храмі нові.
Півча у вас є взагалі?
Є.
Це місцеві жительки?
Місцеві жительки, які перейняли свої вміння співати від ще старих бабусь. У нас надзвичайно красивий спів у храмі. Він не звичайний, звичайно, вони співають не по нотам, а співають так, як їх навчили ще їхні бабусі, як їх навчили ще ті, хто були перед ними.